Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми розберемося над тією інформацією, яка почала поширюватися інтернетом. Нібито всі чоловіки, які приходять в державне підприємство «Документ» по території Польщі та по території інших країн, для того, щоб зробити собі новий закордонний паспорт, що їм будуть анулювати ці паспорти, і старі будуть забирати, і нові будуть анулювати у випадку, якщо вони будуть знаходитись в розшуку в МВС і також в ТЦК. І також ще один фейк з приводу того, що будуть в ДП «Документ» видавати просто тимчасові посвідки на повернення в Україну для того, щоб всі чоловіки приїжджали в Україну і залишалися там. Одразу ж говорю про те, що це фейк, і ми зараз його детально розберемо для того, щоб не було жодної паніки серед вас. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Дякую, друзі, кожному, хто ставить свої лайки. Ви дуже і дуже сильно допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами, які постійно атакують канал. Я буквально вчора видалив понад 5 тисяч різних ботокоментарів і, надіюсь, це допоможе далі просувати канал. Ну і, звісно ж, надіюсь на вашу підтримку. Отже, в Польщі на фоні розгляду законопроекту про вдосконалення мобілізації величезна кількість чоловіків з України, які зараз знаходяться в Польщі та в інших країнах Європейського Союзу і не тільки, всі ринулись робити собі нові закордонні паспорти, бо багато в кого вони там до 26-го, до 27-го, 25-го року і так далі. Тобто всього лише декілька років. І на фоні того, що говорилось в тому законопроекті про мобілізацію, що нібито чоловікам, які далі там не з'являться до ТЦК, нібито їм після впровадження цього законопроекту заборонять робити нові паспорти, користуватися послугами Державної міграційної служби, консульськими послугами і так далі, і так далі. Тому всі вирішили просто перестрахуватися і зробити собі додатково ще паспорти. І це дуже, скажімо так, викликало багато паніки абсолютно у всіх відділах ДП «Документ» в Польщі. Величезні живі черги. На сьогоднішній день в них там вже по всій Польщі позаписувалось понад 5 тисяч людей. І я б розумію, що ця цифра буде рости. І звісно, що на фоні цього постійно виникає велика кількість фейків, які в тому числі вкидують і російські іпсошники для того, щоб посіяти паніку серед українців, які в Польщі проживають. І, власне, зараз в соцмережах почав поширюватись лист. Це фотографія така, є відео навіть з нього, бо мені багато хто скидував його в Тіктоці. І там на цьому бланку типу держпідприємства «Документ», через яке, власне, і робляться паспорти. В цей лист адресований Міноборони України з грифом для службового використання.
І в ньому говориться про те, що будуть вручати так звані тимчасові проїзні документи для повернення в Україну. І також серед тих вигадок, які є на цьому документі, говориться про анулювання паспортів особам, які перебувають в розшуку МВС та ТЦК. І, власне, вже журналісти поговорили з генеральним консулом у Вроцлаві Юрієм Токарем, який, ну, і спитали в нього, задали йому питання з приводу цього листа, і, як і очікувалось, це виявилось фейком. Він повідомив про те, що це досить примітивна підробка і що в принципі державне підприємство «Документ» не має жодного права ані на ануляцію паспортів, ані на видання оцих тимчасових посвідок для повернення в Україну. Тому як це прерогатива за законом, це якби прерогатива консульських установ, а саме консульств. А через консульства зараз, в принципі, паспорти ніхто не робить, бо там черги забиті на роки вже вперед і просто вільних дат немає. Тому всі люди йдуть в ДП-документ, платять там шалені кошти за ці паспорти і їх отримують. А ДП-документ жодної справи ось до от якихось таких примусів, до ТЦКшників, до взагалі цих підрозділів і так далі, ДП-документ до цього абсолютно нічого не має. І також якби ця ситуація, вона ще погіршується тим, що паніка серед українців, які в Польщі знаходяться, вона присутня. Десь більше, десь менше. Тобто люди хочуть з однієї сторони пошвидше зробити ці паспорти, бо ми навіть не знаємо, чи цей законопроект в тому вигляді, який був, чи він буде прийнятий, чи не буде, але всі вирішили перестрахуватися. І я собі розумію, що такі фейки, вони дуже легко заходять і дуже легко поширюються, тому як це питання справді болюче на сьогоднішній день, і дуже важливо такі фейки розвіювати, так? Тому вже спочатку, так, як ще в кінці 23-го року була також інформація про те, що коли ви приходите в ДП-документ, то одразу ж вас там беруть на список, і одразу ж ваші всі дані передають в ТЦК, і чуть ли там вам не ТЦКшники на бусі вже приїжджають і вас грузять прямо під ДП-документом десь в Вроцлаві, наприклад. Такого немає, такого бути не може. І ДП-документ не має там жодної правової підстави якось ваші дані кудись там передавати. А з приводу того, так, як говорять, що там буде ваша інформація і вас візьмуть на список.
І що з того? І що з того списка? І що з того, що, наприклад, ви прийшли, ви забрали свій новий паспорт і пішли собі. І то, що ви є в якомусь там списку, і навіть якщо цей список десь кудись попаде, це не грає абсолютно ніякої ролі. Тому як в Державної прикордонної служби і так є інформація про те, що ви знаходитесь за кордоном. Все інше абсолютно ніякої ролі не грає. І повірте, якщо влада України захоче отримати списки всіх українців, які, наприклад, проживають в Польщі, то вони собі можуть таємно домовитись з урядом Польщі, і уряд Польщі, повірте, надасть їм абсолютно всю інформацію про те, де ви проживаєте в Польщі, за якою адресою ви проживаєте, в яких банках у вас відкриті рахунки і все інше. Тому як в них ця вся інформація, я впевнений на 100%, що є. І повірте, що тим, що ви підете собі зробите паспорт, точно ви собі ніяк не нашкодите. Навпаки, якщо справді цей законопроект приймуть і він стане вже законом, то звісно, що краще буде мати свіжий паспорт, а не той, який закінчується через 2 роки. Бо на сьогоднішній день взагалі тяжко уявити, що може в нас в світі, так, в нашому житті статися через цілих 2 роки. Тому маємо, друзі, на сьогодні такі новини. Дуже важливо оці, ну, якби не вестися на оці фейки, і якщо ви бачите якусь ось таку відверту, скажімо так, брехню, або якусь таку відверту провокаційну інформацію, краще її бодай декілька разів перевірити, краще її в когось запитатись, краще навіть спробувати задзвонити на ДП-документ або на консульство, або хоча б через Google просто цю інформацію перевірити, в скількох джерелах вона є опублікована. Бо от з приводу саме цього документу про ДП-документ, то це поширювалося тільки в Тіктоці, ну і там в Фейсбуці, в Ютубі і так далі. Але чи це має щось спільне з життям, я думаю, ні. Тому маємо на сьогодні такі новини, друзі. Не розводимо паніку, тримаємось. Всім бажаю гарного дня і до нових зустрічей.